На малу батьківщину Тараса Юлия Тимошенко прибула з соратниками. Це перший її публічний візит відтоді, як Генпрокуратура взяла у лідерки «Батьківщини» підписку про невиїзд. У Моринцях Юлия Тимошенко відвідала меморіал національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка, поклала квіти до пам'ятника матері поета. А також побувала у хаті діда Тараса та світлиці, де народився сам Кобзар. Потому Тимошенко з однопартійцями, народними депутатами та керівництвом обласної партійної організації «Батьківщини» попрямувала до села Шевченкове. Тут похована мати Великого Кобзаря, а ще відтворене родинне помешкання. До меморіального музею поета Юлия Тимошенко приїхала не з порожніми руками. Вона подарувала унікальну дореволюційну збірку творів Кобзаря. Юлія Володимирівна переконана, в цей важливий для українців день саме час проаналізувати теперішнє життя.
Чи влаштовує нас не свобода? Чи влаштовує нас не українська Україна? Чи влаштовує несправедливість? І якщо ми собі даємо відповідь на всі ці питання «ні», то, безумовно, місце народження Тараса, місце його життя – це найкраще місце для того, щоб отримати натхнення для боротьби за таку Україну, яка подобається українцям.
Лідер партії «Батьківщина» зауважує, тутешні місця своєю енергетикою надають їй сил та мужності для продовження боротьби за Україну проти, цитую, мафії та окупантів. Не здаватися та не відступати вона цього дня заприсяглася і Богу, і Тарасу.
Завдання перед українським народом знову стоять великі, доленосні і знову боротьба, знову боротьба. Але це не кладовище, це здатність українців боротися, тому що те, що сьогодні називають стабільністю, то є кладовище. Нам, українцям, воно не підходить.
Не минулося цього дня і без політики. На Черкащині білосердечні завжди були у фаворі. Зі своїми виборцями Юлия Тимошенко планує спілкуватися без посередників.
Зараз, я думаю, що ми розгортаємо зовсім модернізовану структуру партії, яка зможе, незважаючи на заангажовані пропагандистські центральні канали телебачення, які сьогодні служать не Україні, а служать олігархії, пройти безпосередньо до людей.
До людей вона вийшла і у день народження Кобзаря. Поруч із прихильниками білосердечних на площі були й симпатики регіоналів. Вони чекали своїх лідерів, ті так і не приїхали. Усі слухали Тимошенко.
Несправедливість і несвобода, те, проти чого і боровся Тарас, сьогодні знову захлинає нашу державу, захлинає кожну родину.
Так званих окупантів Юлия Тимошенко закликала відсторонювати від влади лише мирним і конституційним шляхом. Над цим і пообіцяла працювати.